В Хмельницькому молодята на весіллі стають не на рушник, а на картонку. Знаєте, чого вас годують хробаками? Бо вас ніхто не любить.
На цій сцені феноменальний Олег Лузанов!
Добрий вечір всім! Добрий, добрий, добрий вечір всім! Кайф. Мене звати Олег Лузанов. Я дуже радий, що до мене всі прийшли. Дякую щиро. Всім вдячний. Саме головне, що більшість з вас взагалі не викупає, хто я. Це, це, це прикольно. Це нічого страшного. Я якось розмовляю з продюсером нашого стендап батл клабу, і він каже, ти хто? Ні, не, не, жартую. Я з ним розмовляю, там був діалог, він каже, слухай, Олег, ти знаєш, що найгіршого, коли людина досягає успіху? Я кажу, не знаю. Що чесно, не знаю. Він каже, не лінуватися. І так от я не лінуюся. Я буду успішним, все буде нормально, і я вже наперед хочу е, заготувати якісь фоточки в своєму телефоні, щоб провокативні там голі і так далі. Бо коли взламають мій телефон, iCloud, якщо б зараз взламали, там були б тільки фотки показників лічильника. Знаєте, того не дуже добре. Е, в відомих людей журналісти люблять знаходити е, скелети в шафі. Того я вже наперед підготувався і на випередження зараз розкажу все гівно про себе. Так що під ваші оплески, добрий вечір ще раз. Поїхали! Почнемо з найгіршого. Я народився в Росії. Це чиста правда. Народився і два роки там від народження прожив. З одного боку ви скажете, ну нічого страшного, ну людина не може вибирати, де вона народжується. Це да. Але з іншої сторони, знаєте, це то саме, якби я зранку ще сходив в громадський туалет, такий відкритий, а вже вечір, а я досі відчуваю, що від мене штиняє. Знаєте, воно приблизно так. Я коли займаюся сексом, щоб подовше не кінчати, я згадую, що я народився в Росії. Я такий, м-м, я не маю розмножуватися. Я не маю розмножуватися. Мій дід був русський, мій тато був русський, і я боюся, що мені це якимось чином передасться. Не так би, щоб мій тато підійшов і такий, тепер ти москаль, і втік. Ні, не, не так. Я боюся, що я коли зайду в ванну кімнату і такий, блядь, унітаз! Ніхера собі! Три різних шампуня, ого, боже, і я не знаю, як їх вибрати, я не, не вмію вибирати, що з ними робити. Я з міста, з якого неодноразово запускались ракети по Україні. Це місто Волгодонськ. Е, як би вам так пояснити, Волгодонськ, воно десь там знизу Росії. Я не сильний в географії Росії. Коротше, якщо в залі є артилеристи, вам координати, дивіться. сорок сім крапка п'ятдесят один, сорок сімсот сімдесят, кома сорок два, крапка вісімнадцять шістдесят один двісті сімнадцять. Будь ласка, користуйтеся.
Далі. Я минулого року був в територіальній обороні. То є так, е, то був прекрасний, прекрасний досвід в моєму житті, там дуже класні люди, і я просто подумав, що я буду як Блейд. Я хочу бути, ну, колишній вампір, який вбиває вампірів, знаєте. Бо щоб знищити ворога, треба думати як ворог. А що там думати? Я, ну, там немає сильної проблеми. І, е, в, в Т Р О було дійсно мені цікаво, там був такий момент, коли нам сказали ще на початках, придумайте собі позивні. Нам принесли список, треба було там написати, всі пацани вже щось понаписували. І до мене доходить список, я читаю, і там потужний, метал, грім. Я думаю, блядь, якийсь список героїв Марвел, пацани, я... Що ж мені придумати? Я нереально довго не міг придумати. Я спочатку думав себе, собі позивний Залужний. Я так, з маленького почав. Ні, ну, просто я думав, що для того, щоб мені не могли сказати, так, Залужний, ти чого не в наряді, блядь? Знаєте, ну, щоб такого не було. Але, звісно, я цього не зробив. Я собі придумав позивний стендап, тим, чим займався, але мене так хер хто називав. Ніхто мене не називав стендап. Мій командир відділення на мене казав студент. І я дуже злився, кажу, блядь, ну мені ж тридцять років, який я нафіг студент? І він каже, студент, тобі тридцять років, який нафіг стендап? Ну, типу, що ти... Ну, який дійсно я студент в тридцять років? Просто зараз середній вік першокурсника – це сорок років. Того я, я не знаю, що... Я не підходжу. Е, зараз би хотів розповісти про жінку, завдяки якій я тепер не в Росії, а в Україні. Це моя мати. Давайте її поаплодуємо, бо я її дуже люблю, вона в мене молодець. Ми з нею спілкуємося більшість тільки по телефону, е, і я з тих людей, кому мама дзвонить, а не я їй. Того, що коли я їй дзвоню, то вона відразу така: Олег, що сталося? Що таке? Я вже знов, я вже знов поручитель в кредиті, чи що? Що, що ти мені, чому мені дзвониш? Того вона мені телефонує, і в нас довгі розмови, які, на жаль, дуже, ну, не чітко закінчуються. Немає чіткого кінця в тих розмовах. То, що ти вже попрощався, кажеш, все, мамо, обійняв, гарного вечора, вона каже, все, обійняла тебе, сину, і відводиш трубку, і там чекай, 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 чекай. Да. Там ще в холодильнику їжа, дивись, взбавиться, з'їж. Добре, мам, все, давай. Чекай, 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 чекай. Що? Ти будеш скоро виступати у Львові? Да. Про мене нічого не розказуй. Добре, мам, добре, давай. Чекай, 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 чекай. Що? Що чекай, я спішу. Чекай, чекай, йдуть в тебе свої діти, будеш так до них почекувати. Чекай, чекай. Я кажу, будемо так довго говорити, в мене не буде дітей, мама.
Просто з мамою не, пол- не получиться, як з дівчиною прийом, коли ти кажеш, все, ти клади трубочку. Вона, ні, ти клади, ні, ти клади, ні, ти клади. Бо якщо я так буду з нею розмовляти, мене і дівчини не буде, знаєте, того так, так не можна. Мені дуже подобається, як моя мама мені щось пояснює. Вона мені якось там телефонує і каже: Олег, пам'ятаєш з села то Нюську Ганчину? Я кажу, не пам'ятаю. І в мами вмикаються всі її процесори, дедуктивний метод, і вона починає пояснювати. Ну, та Нюська Ганчина, що біля Петра Манчиного, що в них ще забор вони робили, що вони хату прикривали, а біля них жив дід, цей такий дивний, що такий, і, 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 і вони ще молоко здавали, і козу тримали, ще, а біля них була баба, яка була внучка, якась трошки штоклігала, вона ще з тобою дружила. Пам'ятаєш? Я думаю, бляха, я зараз, я зараз послухав «Володар перснів», мені здається. То, що там було Арагорн, син Араторна, Гімлі, гном Гімлі, син Глуїна, блядь, Іоїна і так далі. І, і, мені щиро шкода того слідчого, в якого моя мама була би свідком. Бо він такий, пані Нелю, і за Нелю, пані Нелю, ви бачили, як пограбували магазин, а ну опишіть, будь ласка, того мужика. І вона, ну, він схожий на того, що в Афгані служив, що в нього ще друг без ніг, і в них там баба репарації від німців получала, і вони молоко здавали, чи всі молоко здають, і забор міняли, і все. І, і він всі ці показники зібрав, великий стос, і ходить по хатах і випитує. Добрий день, це ви той, що в Афгані служив? Да, да, я. А де ваш друг той, що без ніг? В тій хаті, ага, добре. Добрий день, це, це ви ті, що хату перекривали? Ні, я не той. Вони живуть там, за тим, ну, там, де козу доїли. Блядь. Добре, добре. І він так замахався, і ввечері просто втомлений сідає в машину, вбиває в Google Maps дорогу, йому там кажуть, прямуйте триста метрів прямо, потім за Нюською, яка здавала молоко, поверніть направо і так далі. До повномасштабного вторгнення я сам собі робив ремонт в квартирі. Е, я був та людина, яка всіх задовбала жужжанням. Я був та скотіна. І кожен раз, коли я сверлив щось, я прям відчував ненависть сусідів. Я це от, сука, я, здохне гнида. Вже вимкнув дрельку, воно все одно. Слухаю, де це, виходжу з квартири, спускаюся нижче на поверх, заходжу в квартиру до сусіда, він там такий, блядь, задовбав, досить, будь ласка. Так от, ремонт. Я е, для того, щоб робити ремонт, я собі купив купу інструментів, там вже є і дрелька, болгарка, я думаю, мені ще би лобзика, і я вже справжній мужик. Ти почнеш себе відчувати мужиком, не знаю з хіралі, просто ти такий, я мужик, я мужик, позич в мене інструмент, будь ласка, позич. Я тобі вже його віддав назавжди, але я буду мужик. І взагалі мені цікаво, коли люди для ремонту купують інструмент, Не так це працює. Цього недостатньо. Нема такого, щоб мене друг прийшов і такий, боже, як мене колить в правому боку. І такий, так, я якраз купив хірургічний ніж, лягай, зараз апендікс виріжемо тобі, лягай. У мене в, в селі є земля, але ж я не феодал, правильно? Але інструмент, він допомагає, ти відчуваєш себе дійсно якимось крутим. Е, я, знаєте, навіть в епіцентрі я вже відчуваю себе дуже щасливим, для мене це як Діснейленд. Я туди заходжу, такий, боже, шпатлівка, боже, світильник, як тут все круто, тут я в раю, я в раю. І до дівчини кажу, боже, можна я піду куплю собі саморізи? Будь ласка, куплю собі саморізи. Вона каже, в тебе ціла хата тих саморізів. Вся земля в саморізах, ти їх не можеш позбирати, нафіга воно тобі добре. Можна я куплю собі е, якийсь паркет, будь ласка, паркет, добре, йди купи собі паркет. І мене немає хвилин п'ять, і потім диктор в епіцентрі каже, дівчина Олега Лузанова, підійдіть в відділ цементу, він там лежить і робить ангелочка. Я сам собі робив ремонт не тільки через те, що я жлоб, а ще і через те, що з майстрами дуже важко мати розмову. Вони викабелюються непонятно чого. Ти платиш гроші за те, що він має свій фах, який ти не маєш мати, а він ще зробить з тебе дурака і опозорить тебе просто. Бо я вставляв міжкімнатні двері, і я то не вмію робити. І я кажу, дивіться, що ще докупити, крім самих дверей, може якісь цвяхи, саморізи чи що. І майстер такий, єба, які цвяхи, які саморізи, монтажна піна. І, і, і знаєте, мені обідно, що я трошки м'якотілий, що я йому не відповів, бо коли він до мене прийшов, зробив роботу і каже, так, е, робота зроблена, ви мені заплатите десять тисяч гривень. І я би теж такий, єба, які десять тисяч гривень, мій час, мої гроші, я вже розрахувався, братан, все, до побачення. Я вже бачу, я вже бачу, як під цим відео, яке ми знімаємо, будуть коментарі, а чого немає нічого про соцмережі. Дивіться, є про соцмережі, до вашої уваги. Соціальні мережі, я в них ніхіра не розбираюся взагалі, абсолютно. І мені цікаво, наприклад, коли дівчина виставляє пост, і її подруга знизу в коментарі пише «Моя». Та відписує «Твоя». Я не знаю, нахуя це, чесно. Якась верифікація особистості одна перед одною. Я розумію, якби інтернет існував років триста тому, і кріпак виставляє своє фото, а пан в коментарі пише «Мій!» То відписує «Твій». Але ми повстанемо, обов'язково повстанемо. Просто така модель коментування могла б бути більш практичнішим. Наприклад, виставляєш фото автомобіля, продаю Opel Kadett вісімдесят шостого року, і тобі пишуть в коментарі «Моя», ти пишеш «Твоя», пожали руки, продали, все, все. Це, це, я вважаю, це я вважаю нормально.
Дякую. Мені якось реклама вибила в інстаграмі е, настільної гри для сексу, де треба стирати монеткою пози. Комусь така херня ще вибивалася чи ні? Нікому. Зашибісь таргетолог, блядь. Як, я, я в яку групу входжу взагалі? Дебіли. Чесно, така гра вибила. І я собі думаю, стирати монеткою, щоб там були пози. Як вони уявляють цей секс з цією грою? Я не розумію. Ну це ж секс, це пристрасть, це ви розпашілі, ви здираєте одного з одного одяг. І ти кажеш так, біжи, неси гандони і монетку. І стираєш, перша поза. Ні, цю я не потягну, мене спина болить. Далі. Треш далі. О, це поза, бо я так в село на автобусі їхав, прикол. Стираєш далі. О, поповнення на Київстар. Кльово, кльово. Там ж дуже легко обманути в цій грі. Дуже легко обманути. Ти такий, е, кохана, дивись, це не я придумав, це тобі так випало. Е, анал. І вона дивиться і каже, так ти ж там до дирки протер. Я такий, ну, думай. Не я це придумав. Я просто дуже нервовий в, в цих настольних іграх. Я то не вмію. Якби я дійсно нею скористався під час сексу, ми би просто розсварилися нафіг, я б в кінці сказав, так, граємо на фофан, йди ти нахуй. Коротше, все. І до побачення, і вся гра по тому. Я вважаю, що найбільш е, тупорилий і лінивий винахід людства – це чоловічі труси. Я вам зараз поясню, на мою думку. Ну, того, що дивіться, жіночі труси – це мінімалізм. Чоловічі труси – це гудзики, блядь. Я коли вдягаю труси з гудзиками, мій пісюн думає, що він в тюрмі, знаєте. Це ж сорочка для пісюна, по факту. Е, і жіночі трусики, чоловічі труси. І це ж і дієслово, розумієте, це ж не, не просто слово. Якби я в магазині сказав, дайте мені чоловічі трусики, мені б сказали, ти що хочеш, якийсь брелок, блядь, чи що, що тобі дати? Що ти хочеш, чоловіче? Е, мені якось була колись подарувала дівчина труси, щоб там все дихало. Так, такий маркетинговий хід, щоб там все дихало. А я, знаєте, в мене там не прям, щоб аж задуха. Не було такого, що я йду пісяти, знімаю труси, і там пісюн такий... Сука. Ще б трошки була пізда. Я не їхав на море для того, щоб зняти плавки і такий «дихай». Море, йод. Дуже корисно для твоєї щитовидки, дуже корисно, дихай.
Наші чоловічі труси, вони максимально несексуальні. Ми того їх дуже бігом і знімаємо, блядь. Ну, я не бачу чувака, який би так от, блядь, акуратно знімав трусики свої. Бо ти ще можеш об ті гудочки подертися. Ти їх маєш чітко прямо, блядь, зняти і готовий, все, пішли. Жіночі трусики, вони ще йдуть в комплекті, там зазвичай якісь можуть бути панчохи, бюстгальтер. Чоловічі труси ще можуть бути в комплекті, скажіть, будь ласка. Ну, напевне, з кока-колою, блядь, і стаканом скотчем перемотані максимум, все, що вони можуть бути. Коли жінка каже, я без трусиків, це сексуально. Коли чоловік каже, я без трусів, це означає, що вони ще не висохли. А ще ж у вас є колготки, в нас є підштанники. І коли чоловік знімає з жінки колготки, то то сексуально. Коли жінка знімає з чоловіка підштанники, то він п'яний, блядь, все, більше, більше нічого. Я бачу вже, як в коментарях під цим відео будуть писати, тема пісюна не відкрита до кінця, не відкрита. Розкриває до кінця. Розкажу про свій пісюн. Е, то варто послухати. Бо я вважаю, що він за мене кращий набагато, чесно. Він якийсь динамічний, веселий, енергійний такий. Він, він, він краще розбирається в людях, і краще бачить людей. Якось. Я, буває, тако собі сижу спокійно, а він вже такий... Я такий, що ти, друже, побачив? Що там цікавого? Що? Скажи мені. Раз в мене сталася прикра така ситуація, під час сексу він не встав. Це був піздець для мене. Я дівчині кажу, дивись, дракон, вона де? Я такий... Ну це раз, раз так сталося, раз, але я над цим задумався, коли же ж він в мене не встане взагалі? Абсолютно. І прийдеться, так як я його люблю, з ним попрощатися, зробити йому похорони. Я його помию, закрию йому око. Прийдуть всі, хто його знав. Колишня така, він був нормальний, він був нормальний. Бачила краще, але цей теж піде. Мама буде. Я його ще таким пам'ятаю. Такий і лишився, в принципі. Мені прийдеться вибрати якийсь дікпік, щоб чорна рамка була. Я просто дійсно не розумію, коли це настане момент, як на той час моїй дружині чи дівчині, партнерці пояснити, що він вже всьо. Можливо, так само, як пояснюють дітям, що їхній домашній улюбленець вмер. Кохана, пісюн вилетів у вікно.
Він тепер в кращому світі і постійно на тебе дивиться. Але, направду, я поговорив з старшими мужиками на цю тему, вони мене заспокоїли, все нормально, є вирішення. Я старий якось на Хеллоуін, нап'юся віагри, і буде ніч повсталих мерців, знаєте, і все, буде, буде все нормально. Прочитав якось, що потрібно відмінити порно, бо то є, знаєте, якщо ти не можеш подрочити без порно, то ти ментальний імпотент. Я такий думаю, ну, можливо, це ідея. Я попробував, чисто на уяву. Ну, раз я згадав виховательку садочка, ну, ну другий раз касіршу за тебе, все, я більше не можу. Я вважаю, не порно треба забороняти, неправдоподобне порно треба забороняти. Ну, не застрягають люди в пральних машинах, розумієте? Не, блядь. Я пробував, мене ніхто не трахнув, все нормально. Все там нормально. І взагалі, застрягнути в пральній машині, мене це має збуджувати. От як мене це має збуджувати, якщо, якщо жінка застрягла в пральній машині, по-перше, вона, а, дебілка, да, вибачте. По-друге, прийдеться викликати майстра, блядь, зробіть щось з цим. Може, треба якісь цвяхи, саморези, може, щось треба, блядь. Він такий, їби її, все нормально. І взагалі, яка така мала б статися ситуація в сценариста, блядь, що він таке придумав? Він в Бош працював, блядь, в заводі. І не... Він хто? Він з Стюї, блядь, з Гріфінів, що він застряг, блядь, в тій пральній машині. Я не розумію. Давайте робити правдоподобне порно, от прям правдоподобне. Наприклад, там дівчина застрягла рукою в банці, коли мила, знаєте, і вона така, блядь, психує, психує вже, рука червона, і чоловік збоку каже, давай бистріше, бо то мамина, блядь, це мамина банка, вона зробить зі мною гірше, ніж я з тобою зараз, давай бистріше. А потім вже може бути секс, якщо витягнеш. Наприклад, щоб в дівчини застрягла штаніна в цепці від велика, наприклад, знаєте. Вона наїбнулась, блядь. І там сосед спас сусідку велосипедистку, смотреть до конца, знаєте, таке, щоб було. Наприклад, щоб вона застрягла в минулому і трахалась з колишнім. Ну, теж ж, ну, блядь, правда. Я підозрюю, бо я чув, чув, що сьогодні робили оплески опитування стосовно матюків. Можливо, для вас сьогодні трошечки забагато від мене матюків, але я зараз поясню, є ситуації в житті, коли без них взагалі неможливо. Мені якось е, батько розповідав, що коли він курив на балконі, ми живемо на третьому поверсі, е, наш сусід з шостого поверху варив балкон, собі, ну, конструкцію зварював балкон, і так склалося, що він не втримався і випав. Летальний випадок, він загинув. Але все, що він встиг по дорозі сказати, це слово «єбать».
І я собі думаю, а інакшого ж і не скажеш в такій ситуації. Ну погодьтеся. Ну що ж ти, можливо, да, якась була важлива інформація. Ти такий, забери ще там посилку на новій пошті, бо буде переплата потім. Але ну, ти не встигнеш. Єбать, оце нормально. Воно все описує. Можливо, да, він хотів щось сказати сокровенне своїй дружині. Пам'ятаєш, в нас була сусідка Люся, я тобі з нею зраджу. Хуйня. А їбать ту Люсю? О, нормально, це матюк вирішує. Просто взагалі вважається матюки з Росії, а я вважаю, що матюки більше про Росію, якщо чесно. Ви ж чули за те, що е, наші бійці-захисники, вони використовують, е, називають кацапів підарами. Чули це чи ні? Поаплодуйте тоді, щоб я розумів. Всім відомо, ага. І я вважаю, що це геніально, круто, все, тепер слово «підари» заброньовано за кацапами. І, і все, тепер геї такі, хух, слава Богу, боже, бля. Фух, дякую, хлопці, що ви там, а ми тут все, дякую. Депутати такі, хух, слава Богу, боже, дякую. Дякую. І, і, і взагалі це геніально назвати росіян підарами, того, що в кацапському гомофобному суспільстві це найбільша образа. Вони такі навіть, ну вони, а ти, а ти, а ти, а ти сам підар. Ну, все, це тактика дитячого садочка. Ми другу армію в світі роз'їбали просто, це круто. І взагалі я бачу в цьому класну, е, класну можливість всі матюки так позбавитися. Наприклад, русський – це підар, хороший русський – підарок, тьолка, жорстке слово тьолка, це жінка підара. Навіть звучить трошечки абсурдно. Жінка підара. І, і я вірю, що колись взагалі такий час настане, коли наші внуки і правнуки будуть вчити історію і просто будуть читати. Жив такий народ, підари. Був в них цар Хуйло. Він дарував білі лади е, тьолкам за те, що їхні підари загинули. А підарки писали не все так однозначно. Все, я... Шикарна історія, вважаю, ми маємо право, блядь, позбавитися цих слів. Мені тридцять один рік, і я все частіше задумуюсь про те, щоб мати дітей. Е, моя мама вже задовбалась мені про це говорити. Вона там раніше постійно натякала за внуків. Там, коли мені років двадцять було, вона така, типа, ну. Коли було років двадцять п'ять, вона така, ну. А зараз вона така, типа, ну ні, то ні, пішов в сраку. Легше самій родити, ніж від тебе дочекатися. І я, я дійсно, я досі не розумію, чим прям я готовий. Того, що, будемо тако чесними, діти трошечки кончені. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Я не кажу за немовлят. Немовлятка милі, гарні, люблять цицьку, як я, коротше. Ні, вони, вони класні. А я за цих от середніх таких, оці, вони, блядь, кричать, замурані, пищать, вони якісь такі інтересні. Ти в обід лежиш в квартирі, можливо, хочеш відпочити, але за вікном...
Відкриваєш вікно, там як лося ріжуть ніби. Е, просто, якщо ти купив нові кросівки, не заходь в громадський транспорт, бо їм пізда від дитини. Він по них проходиться, блядь, навіть ніби їх і не бачив. Йому взагалі по барабану. І то, що ти в місяць, в місяць впахував для того, щоб п'ять тисяч віддати за ті кросівки, насрати, блядь. Весь світ для дитини створений. Якщо ти їдеш, сидиш, ти повезло сидіти в, в, в громадському транспорті, будь готовий до масажу спини, блядь, ззаді, ножками. Сидиш, обертаєшся, мама дитини така, ну, ну, то ж дитина моя. А ти пішов нахуй, все нормально. Ти не мій. Ти не мій, мені похуй, якщо чесно. Ну, мені мама каже, я їй це розповідав, вона каже, ну, Олег, ти теж колись був дитиною, ти мене теж бісив, тебе теж ненавиділа, але все нормально, типу, все, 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 все нормально. Е, і е, я собі думаю, можливо, не діти трошечки мене бісять через те, що в них батьки кінчені. Поясню, я бачив е, тут в одному торговому центрі ситуацію, коли йшла мама з маленьким хлопчиком років три, вони йшли з максимально серйозними фейсами обоє. Мама різко його дьоргає з руку, зупиняється, стає на коліно, дістає телефон е, і робить селфі. Блядь, так робить. Дивиться в селфі на малого, дьорнула його, він перше теж. Посміхається, зробила селфі. Я думаю, нахуя тобі тоді цей малий? Ну, ти... Це така порада ес ем емщиків робити в день не менше п'яти сторіс або хоча б одну з дитиною, чи для чого ти це, це собі завела? Просто, ну це ж не щиро. Потім малий захоче, як буде дорослий, виставити фотку на День матері з мамою і вибирає. Так, де, фотку з мамою. Тут ми сміємося, то, що нам не лоскотала. Так, тут то, що ми з неї накурилися, блядь, да це... Я взагалі боюсь мати дітей, того що є питання, на які я б їм не міг відповісти. Є серйозні питання. Наприклад, чого я їх з мамою кинув? Як це пояснити? Дуже складно. Наприклад, як дитині пояснити про таку серйозну тему, як смерть? А де наша бабця? Ми її посадили. І що, ми тепер восени її викопаємо? Не по-людськи це, якщо чесно, не знаю. Якщо ми її викопаємо, то у нас буде дві бабці. Ну, не... А якщо ми її викопаємо в липні, то бабця буде молода. Так, все, закрий рот, коротше. Закрий рот, бабці немає, її тебе колись не буде. Так ж не можна їй сказати дитині. Е, просто я собі думаю, ну я по факту ще сам дитина. Колись мене, я розійшовся з колишньою, бо в нас була сварка на, от, якраз по цьому питанню, вона мені каже, Олег, ти ведеш себе як дитина. Я кажу, ти дорослий пік, ведеш себе як дитина. Вона каже, ну от бачиш, ну от бачиш.
І ми розійшлися. Але е, просто ми дійсно, будемо відвертими, мужики, ми себе ведемо як діти, у нас часто дитячі відмазки. Дуже часто. Я коли був в теробороні, всі мої знайомі пацани і чоловіки якогось фіга переді мною виправдовувались, хоч я навіть їх не просив. Вони такі: Олег, от повір, якби не жінка, я би поїхав. Олег, повір. Олег, я, може, краще буду на, на фронті економічному. Я не знаю, Олег. Я, е, про, мені друг розповідає, каже, я домовився зі своїм кентом, це на початку війни, що якщо в Київ зайдуть кацапи, ми поїдемо. Я питаю, куди поїдете? В Польщу чи що? Він каже, він каже, ні, поїдемо в Київ. Я кажу, так вони ж на Оболоні були кацапи, це ж якби район, район Києва. Він каже, чекай, караоке на Майдані, це де? От, от, от то для мене Київ. То я не Оболоні, думав, що пивзавод взагалі, я не знаю. Просто я був в теробороні дев'ять місяців, звільнився за сімейними обставинами, офіційно. По факту я засцяв. Все нормально. Це треба вміти вимовити. Це спокійно, засцяв. І треба от, ну, не треба брехати. Просто скажи, я туди не пішов, бо засцяв. Добре, тобі потім колись, може, скажуть, от ти засцяв, засцяв. Ти такий, зато я не засцяв, засцяти. Так що, друзі, ви прекрасна публіка. З вами був Олег Лузанов. Дякую вам!